У мене гестаційний діабет, і я розповідаю про те, як виявили в мене його, з чого все починалося, як я здавала глюкозотолерантний тест. Всі ці відео ви можете знайти вже на моїй сторіночці і передивитися їх. А, а зараз я розповім, які ж були результати глюкозотолерантного тесту. Після того, як я здала глюкозотолерантний тест, я відразу скажу, що він у мене був трьохточковий. Це була глюкоза натще, тоді через годину і потім іще через годину. А буває інший варіант, я знаю, двохточковий, тобто на ще ти здаєш аналіз, а потім уже через дві години. Так от, які ж були у мене результати? Результати я отримала буквально після обід. Швиденько, тому що я здавала в приватній лікарні і все це дуже швидко зробили. Мені прийшло повідомлення на Viber, я зайшла на, за посиланням і вже можна було там подивитися в особистому кабінеті. Так, які ж показники були? По-перше, перше, глюкоза натще у мене була п'ять і п'ять. Ранок, це був ранок, і, в принципі, це трошки високовата глюкоза, наскільки я розумію, навіть враховуючи те, що я була вагітна. Як мені сказав ендокринолог, то п'ять і три – це межа, просто межа, а в мене вже було п'ять і п'ять. А далі через годину, це друга точка, у мене був показник дев'ять і шість, а третій через годину дев'ять і вісім. Ну, як розумієте, це дуже високий, зважаючи на те, що норма, здається, повинна другої точки бути, мабуть, не вище семи, якщо напишіть, до речі, в коментарях, я вже не пам'ятаю, для того, щоб дівчатка, які подивляться це відео, теж могли в коментарях переглянути, яка, які показники повинні бути в нормі. Ну і, звісно, з цими результатами на слідуючий день я прийшла до свого ендокринолога, і вона подивилася на всю цю ситуацію і сказала: я тобі ставлю цукровий діабет другого типу, некомпенсований, тому що я виконувала рекомендації, але в мене все одно високий рівень глюкози, і треба над цим працювати.